Щоб відповісти на це питання, треба трошечки подивитися з точки зору, для чого він використовується, цей показник. Це є макроекономічний показник, який дозволяє оцінити економічний або економічну ефективність, або економічний стан країни як єдине ціле. А як оцінити ефективність країни? Для цього використовували в історії дуже багато різних показників, і найбільшої популярності набрав показник, який називається валовий внутрішній продукт. Він оцінює ринкову вартість усіх товарів і послуг, які були вироблені за певний період часу. Ну, за який період часу? Переважно склалася традиція рік, але це не є вимога часу або якийсь стандарт. Кожна країна для себе або кожен уряд може визначати свій часовий період. Давайте тепер розберемося, що він оцінює. Якщо взяти точки зору економіки як велике підприємство, то ми, ВВП дозволяє оцінити дохід, який би отримало це підприємство, працюючи один рік, яке виробило товари і продало на ринку. Ключове слово «продали на ринку», тому що ВВП оцінює ринкову вартість. Він не оцінює товари і послуги, які були вироблені в країні і не були продані, або ті товари, які були вироблені раніше і були продані, він теж не враховує. Тому ми оцінюємо поточну вартість товарів і послуг. Наступне. Є такий перелік товарів і послуг, які, наприклад, в національному парку народилися ведмежата. Так? Як їх оцінити? Так? Або, наприклад, ми працюємо в домашньому господарстві, так? І щось виробили, і самі спожили, і не продали. Тому це так звана імпутована вартість, яку з одної сторони можна враховується при визначенні ВВП, але їй буде важко дуже оцінити їхню вартість, реальну вартість. Тому стараються при визначенні валу внутрішнього продукту визначати ринкову вартість усіх товарів і послуг. Далі. ВВП – це не є універсальний якийсь показник, який дуже ідеальний. Бо тому що він, якщо ми зрозуміли, визначає вартість товарів і послуг протягом року, значить визначається у поточних цінах. А поточні ціни – це є ціни, які склалися на даний момент. Але ми ж не можемо знати, що зростання ВВП означає автоматичне зростання економіки, бо тому що може, це зростання могло відбутися тільки за рахунок інфляції, тобто зростання цін. Тому паралельно з ВВП використовується реальний ВВП, тобто так званий ВВП скоригований на рівень інфляції. Що означає скоригований? Якщо взяти дуже просто, це взяли вартість товарів послуг, зменшили на рівень зростання цін, тобто зменшили на величину інфляції. Наступне.
Крім валу внутрішнього продукту, номінального і реального, щоб оцінити, наскільки дійсно економіка зросла, використовується поряд ще декілька інших показників. Згідно міжнародної домовленості, використовується не валовий внутрішній показник, а використовується валовий національний дохід або валовий національний продукт. Що це таке? Це валовий внутрішній продукт, який збільшений на доходи, які приходять із-за кордону. Це, наприклад, наші заробітчани працюють за кордоном, або наші інвестори вклали гроші і отримали дивіденди або прибутки від своїх інвестицій, і за мінусом тих доходів, які вийшли з нашої країни шляхом заробітної плати, які отримали іноземці, які у нас працюють, або тих дивідендів, або інших відсотків, які ми заплатили інвесторам, які вклали в нашу економіку. А для того, щоб визначити валовий внутрішній продукт реальний, використовуються цінові індекси. Що таке цінові індекси? Це якраз показник, який дозволяє визначити той рівень інфляції, на яку треба зменшити поточний В В П, тобто номінальний. І є в основному три основних цінових індекси, які використовуються усіма країнами, всіма міністерствами. Перший – це є індекс споживчих цін. Він визначається в цінах на товари і послуги, які є, як, як самі розуміють слово споживчі, які є в масовому продажу, тобто які може купити звичайний споживач. Але є ж товари і послуги, які виробляються і не продаються на ринку, але, але вони мають ринкову ціну. Тому для цього використовується дефлятор, це інший показник, який враховує вже усі товари і послуги. Але що один, що другий показник через те, що вони, наприклад, при індексі споживчих цін ми використовуємо товари і послуги, які були вироблені в базовому році, то дефлятор використовує ціни, які на товари, які були вироблені в поточному році. Получається, що в одному році, чи в поточному, чи в базовому році якісь товари могли випасти з оцінки. Тому запропонується третій індекс, називається індекс Фішера, який суто математичним способом дозволяє взяти середнє арифметичне з цих двох індексів. Тобто він уточнюючий показник, який дозволяє використати сильні сторони як індексу споживчих цін, так дефлятора. Ці три показники дуже широко використовуються у відділі статистики при визначенні реального В В П. Далі. В В П, знову, це недосконалий показник, бо тому що, якщо порівняти економіку України і економіку С Ш А, то в наші економіки не співмірні по В В П. Але що можна, можна співмір-, поміряти, наскільки країна ефективна, це як добробут громадян, тобто В В П на душу населення. Він визначається шляхом поділу рівня В В П, тобто цих товар, вартості усіх товарів і послуг, на кількість населення. І цей показник, якщо країна, наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році відносно С Ш А вісімдесят вісім разів економіка була слабша, то по рівню, по рівню співвідношення кількості В В П на душу населення у нас різниця тільки у вісім разів. Ну так, образно. Тобто це треба чітко порахувати, і зараз дані можуть помінятися. Наступний варіант.
Дуже важко порівняти В В П країн, навіть якщо ми будемо вирі-, п-, п-, м, визначати у доларах, але через те, що різна купівельна спроможність, тобто ті самі товари і послуги в доларах у кожній країні можна купити різну кількість, бо в них є різна вартість. Чим бідніша країна, тим за долар можна купити більше товарів і послуг. Тому е, В В П скориговуються якраз на купівельну спроможність. Тобто зараз е, м, в більшості країн для порівняння В В П різних країн використовують валовий внутрішній продукт, скоригований на купівельну спроможність. Тобто визначається якась середня ціна на групу товарів, і по цій середній ціні ми можемо визначити е, рівень розростання економіки. Паралельно альтернативні показники, які, які дозволяють більш удосконалити значення, тобто якість показника, який називається валовий внутрішній продукт, це є, наприклад, ін-, індекс БігМака. Чому індекс БігМака? Бо тому що Макдональдс знаходиться майже в кожній країні світу, і той і перелік тро-, продуктів, е, витрат, які з-, витрачаються на виробництво БігМака, приблизно однаковий, тобто в натуральних показниках. І співвідношення між, е, цінами на ті м, п-, ресурси, які використовуються для виробництва цього БігМака, можна порівняти оці, е, між, е, реальні співвідношення між валютами, так звані курси країн, і курси валют цих країн, і купівельну спроможність цих країн. Наприклад, по індексу БігМака курс долара до гривні зараз у дві тисячі двадцять першому році один до восьми. А який, який реальний курс у нас на ринку? Один майже, майже один тридцять дев'ять з половиною. Тобто ви відчуваєте, яка різниця по купівельній спроможності. Тобто ми не настільки ж сильно відстали від США, якщо брати по індексу БігМака. Українці взагалі, ми взагалі унікальна нація, ми розробили свій індекс, називається індекс борща або борщового набору. Так само ми кожного року, щоб показати реальну купівельну спроможність наших громадян, порівнюємо не зростання цін, як відбулося, так, у номіналі показника, а визначаємо реальність, як змінилися ціни на ті показ-, ті продукти, які необхідні для того, щоб виготовити бор-, ви-, зварити порцію борщу. І ми потім дивимося, чи, чи впала, чи зросла купівельна спроможність. Валовий внутрішній продукт можна визначити за трьома методами. Перший метод – це є виробничий метод. Він визначається як сума доданих вартостей усіх товарів і послуг, які були вироблені за певний період часу. Що таке додана вартість? Щоб зрозуміти, що таке додана вартість, ми маємо розуміти, що кожен товар має певні етапи виробництва. Наприклад, щоб виробити хліб, треба спочатку виробити, виростити зерно, з нього з-, змолоти борошно, а потім вже пекар спече з нього хліб. І на кожному етапі є певний рівень витрат електроенергії, е, е, палива, людської праці, інших матеріалів. І виходить, що ми брали всі, на кожному етапі всі вартості додані, ко-, кожен раз додавали, получався би дуже завишений показник В В П. Тому ми беремо тільки те, що додалося на нас-, наступному етапі. Наприклад, фермер вирос-, виростив зерно за п'ять гривень, мельник, е, додав до них п'ять гривень, І пекар ще додав п'ять гривень. Якби ми брали недодані вартості, у нас би вийшло показник на п'ятнадцять гривень більший, чим то, що ми визначаємо. Тому, щоб усунути ці неточності, береться тільки сума доданих вартостей. Далі. Наступні два методи – це метод споживчий або за витратами і метод за доходами, або розподільчий метод. Він, ці методи ґрунтуються на тому, що економіці немає явища, яке називається прибуток. Бо тому що економіка як, як єдине ціле, і всі галузі це як, як, як окремі філіали або окремі цехи великого заводу. Тому кожен, якщо він отримує прибуток, все рівно його прибутки – це є витрати інших, або витрати інших – це доходи їхнього там контрагента, який продав цей товар. Тому економіку для визначення В В П в економіці використовується витратний і дохідний метод. Витратний метод – це є витрати усіх учасників економічних відносин. А їх небагато. Це є домогосподарства, фірми, держава і домогосподарства, і фірми, і держави інших країн, які купляють наші товари і послуги. Розподільчий метод, він складніший, його рідше використовують, бо тому що, як ви розумієте, витрати ніхто не приховує, і витрати дуже легко визначити шляхом ем, аналізу чеків, які, які отримали, віддає фірма при продажі товару, а розподільчий – це вже доходи. Тому він менше використовується, але якщо взяти дуже в простій формі, розподільчий метод означає доходи громадян у вигляді заробітної плати і інших субсидій, які вони отримують. Це є доходи фірм, які вони від своєї конкретної діяльності, наприклад, нерозподілений прибуток корпорації, дохід від власності, внутрішній процент, рента від, від здачі майна нерухомості. Ну, і інших видів доходів, які ми на лекції суто ми, ми будемо в процесі розв'язування задач визначати і знати, як визначається В В П за розподільчим методом. На кінець, дуже цікавий показник, який почав вже розвиватися і почав вже навіть використовуватися європейськими країнами. У дві тисячі двадцять першому році вже брали участь сто шістдесят сім країн. Це індекс валового національного щастя. Цей ще індекс був придуманий у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році королем Бутану. Країна, що дотепер знаходиться на стадії середньовіччя, тобто це закрита країна, в якій дозволяється тільки частково дуже обмеженій кількості туристів туди поїхати. І той король, якщо він був дуже прогресивний і хотів, щоб у сімдесят другому році, якщо би взяти, відкрити країну для, для науково-технічного прогресу, дуже закрите консервативне суспільство могло би призвести до бунтів, до якихось заворушень, і він вирішив ці всі нововведення робити поетапно. І він для, для своєї країни придумав індекс валового національного щастя. Тобто, що входить в індекс валового національного щастя? Це кількість усмішок на тисячу населення, скільки народилося дітей на тисячу населення, скільки померло дітей. Тобто діти народилися, значить щастя, скільки вмерли, значить горе. І чим, чим буде більше зростати цей показник, то буде краще для країни. Наприклад, якщо по індексу валового національного щастя, то на, в У дві тисячі двадцять першому році за, за цим щоб індексом, що придумав цей король Бутану, перше місце займали Філіппіни. Все, це, а Україна знаходилася на дев'яносто третьому місці з сто шістдесят семи країн. І показник індексу валу національного щастя у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли з'явився коронавірус, був трошечки модифікований. В нього вже внесли суто наші цивілізаційні показники, такі як рівень екології, якість медичного обслуговування, якість освіти, довговічність, рівень комунікації, суб'єктивне відношення до життя. І цей якраз показник, зараз по цьому показникові ми займаємо так само. У дві тисячі дев'ятнадцятому, наприклад, році, коли Україна перший раз брала участь, ми мали сто сорок сьоме місце, вже в двадцять першому році маємо дев'яносто перше, не пам'ятаю точно. Але цей показник показує суб'єктивне відношення. Це країна, де я хотів би жити. Це якраз цей показник. Якщо брати в сукупності, з точки завершити наше, такі, нашу відповідь на ваше запитання, валовий внутрішній продукт – це суто економічний показник, який показує те, що ми можемо купити цього року. А інші показники, наприклад, якість індекс людського розвитку, індекс валового національного щастя, валовий внутрішній продукт на душу населення і так далі, це показники, які доповнюють і дозволяють просто порівняти як якість життя людей.